Коли дівчинка маленька, вона дивиться на маму, піднімає до мами ручки і хоче бути разом з мамою. Але коли дівчинка виросла і стала доросла, зверніть увагу, куди йде погляд мами і дочки. Вони дивляться одно на одну. Що вони бачать у житті? Куди б вони не дивились, вони будуть бачити одна одну. Що потрібно, щоб дівчина побачила життя? Їй потрібно повернутися до мами спиною, щоб мама стала тилом, і якщо дівчинка буде падати, щоб їй було кому підхопити. Як стати до мами спиною? Вона ж може образитись, вона ж може розплакатись. І це відповідальність матері. Коли її дитина виростає, дати їй можливість повернутися спиною і піти в своє життя. І завжди простягувати руки, коли потрібно підтримати свою дочку, щоб вона не впала.